Сьогодні в нас на огляді автомобіль KIA Sportage. Автомобіль оснащений легкосплавними дисками, передніми протитуманними фарами, передній парктронік. Дивимося ззаді. У нас є панорамний дах. Так, ззаді. Задній парктронік. Зараз фокус наведу. Є задній парктронік. Так, заходимо всередину. Дивимося, у нас є повний електропакет. Відкриваємо. Що ми бачимо? Є мультимедійний дисплей. Мультиліфт на сидіннях. Підходимо до водія. Так, що у нас тут? Так, мультикермо, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, повний електропакет, датчик світла дощу.
Да, я так.
Так, дно у нас оброблене антикорозійним покриттям. Резина нова, 23 рік. Ось такий автомобіль на сьогодні на огляді.
Я хочу.